Ось таке нове надходження до нас заїхало. Це Audi Q вісім дві тисячі двадцятого року. Трьохлітровий бензиновий двигун на повному приводі, на камерах триста шістдесят, на парктроніках. Просто подивіться, на безключовому доступі на всіх дверях. Шкіряний салончик, панорамка, клімат чотирьохзонний, підлокітник центральний, електросклопідіймачі заднього ряду. Попереду у нас з вами також електрорегулювання сидінь, пам'ять, всі склопідіймачі, круїз, електроруль, лед приборна панель, автомат, запуск кнопки, клімат, сенсорний, камери, мультимедіа, шкіряне сидіння, повністю суперова автівка. Дане авто доступно до покупки як кредит в лізинг, за готівку, безготівково. Також можна приїхати і обміняти це авто на своє. Приїжджай, чекаємо на тебе. Компанія «AUTOFOCUS», адреса село Софіївська Борщагівка, Садова, сорок вісім А. Приїжджай та забирай цю правильну Audi Q сім.